Будь ласка, будь ласка, змилуйся.
Милість. Це для слабаків.
Що ти зі мною зробиш?
З тобою я розберуся пізніше, а поки що пропади геть!
Він мене в лікоть дістав, от бісів, отакої. Оце отака вже година, я маю вертатись. Але не з порожніми руками. Вони чудово підійдуть для супу. Вітаю, діти мої. Ми починаємо сьогоднішню церемонію одразу після мого повернення з хрестового походу. Спершу я б хотів, щоб усі щиро привітали найновішого члена нашої родини Елігоса.
Вітаємо, Елігоса!
Вітаємо, Елігоса! Елігос приєднався до нас з Анури.
У-у-у.
Так. І я думаю, вони не будуть проти, якщо я скажу, що в файних битвах вони тямлять. Але врешті-решт я спромігся направити їх на праведний шлях. Ура!
Ура!
<laughs> Так, але я дістану тебе наступного разу. <laughs> Закладаю, що не зможеш. Ні, але ми таки ледве не побивали одне одного. <laughs> Це і справді було досить жорстоко. <clears throat> І моє друге повідомлення: більше їдла для всіх. Тобіасе, будь ласка, прослідкуй, щоб всі отримали їхню. А де Тобіас? Де мій чоловік?
Лідере мій, я боюсь, Тобіас помер, поки вас не було.
О, оце так прикрість. Мені його дуже бракуватиме. Гаразд, ти, тепер ми жонаті.
О, божечки, дякую!
Ось твоя шлюбна роба.
Вона мого розміру!
І чи не будеш ти так ласкава підготувати ці грибочки для сьогоднішнього супу? Суп, суп! Їбать, я обожнюю суп!
Що завгодно для тебе. Щастить, падлюці.
Перш ніж я почну, чи є хтось, хто не присутній?
Пітер, лідеру мій, він у ганебних колодках.
І з якої ж причини?
Він виказував бажання іншого товариства.
Я всього лиш сказав, що було б добре бачитись з мамою час від часу.
Тихо, зраднику.
Я голодний.
Я сказала, стулися.
Відсутній. А тепер перше на порядку денному – бойові ями. А бійцями будуть Юкі і Саймон. О, це ж ми.
Давненько вже хотіла це зробити.
Ми всі хотіли. Добре, на цьому завершуємо сьогоднішню церемонію. Перш ніж ми підемо, чи є хтось, хто бажає щось сказати? Так, Джеймс, чи можна щось зробити з тілом Тобіаса біля святині? Воно починає дуже смердіти.
А, так, треба зайнятися.
Так, це важлива справа. Що? Ага, ми намагалися накидати зверху квітів та іншого барахла, але допомагає воно не дуже.
Що? Що нахуй сталося? Чого він досі на землі? Чого його досі не поховали?
Тебе не було цілих 3 дні, ми не знали, що робити.
Ви не знали, що не треба кидати тіло мого колишнього чоловіка гнити отако?
Ну просто зазвичай це ти той, хто вирішує такі справи такого роду, а тебе не було, тож.
Та невже? А ще я роблю для вас вашу їжу, але я щось не бачу, щоб хтось помирав з голоду.
Ми не їли відтоді, як ти пішов.
Чого? Я ж залишив вам ягоди і насіння і.
Ми не знаємо, як користуватись пічкою. Так, а Люк насрав біля лотків, і ми не хотіли наближатися туди, бо від того нас постійно вивертає. Це огидно.
То ви всі нічого не їли? Ви не могли просто прибрати це і тоді.
Ні, це огидно.
Ні.
Дідька лисого.
Лайно бридке.
Я його не торкатимусь.
Та все ж з миски я б його з'їв.
Оце була б
О, так.
Це прекрасно.
смакота.
Я його просто обожнюю.
То нащо ви гидите біля врожаю, ви? Люк, а ну поясни. Чуваче, воно просто падає там, де падає. Я не знаю, що тобі сказати.
А так, в тому є своя правда.
Так, є таке.
Минулого разу мені напружуватись не довелось. Гаразд. Давайте всі просто зробимо крок назад. Ні, я не мав на увазі. Добре. Я поховаю Тобіаса. Я приберу Люкове лайно і тоді.
Ні, не прибирай його, я з'їм його, просто поклади в миску.
Але якщо він їстиме лайно з миски, я теж хочу їсти лайно з миски. Ніхто не їстиме лайно з миски.
То що, ми просто маємо їсти його з землі? Це огидно!
У нас буде грибний суп, а в ньому є лайно.
Ти не слухаєш.
Дякую.
Без проблем.
О, здоров, Люба, як справи?
Добре, щойно закінчила будувати новий нужник.
О, чудово, дякую.
До речі, сьогодні прийшов рахунок за воду. Певно, будемо знову брати із заощаджень.
Прекрасно, фантастика.
Гоу, все буде добре. Я кохаю тебе.
Я теж тебе кохаю, це просто. Це був довгий день.
Чи можна мені іще цього добра?
Джуд, що з твоїми очима?
А що з твоїми очима? Чого в тебе їх 20?
Що?
Любий, де ти знайшов ці гриби?
Вони з Анури.
Дорогенький, це дикі гриби, вони не з тих, які варто їсти.
Гаразд, ну то побудуть вони трохи розсіяними і загальмованими, але з ними все буде добре.
Ця штука надсилає голоса мені до голови.
Життя безглуздо, я хочу повернути контроль!
Єбать, убиймо це!
Смерть!
Помри!
Будь ласка, заспокойтеся усі. Давайте разом знайдемо спокій та...
Ти в порядку?
Вони мене не слухатимуть.
Он де він! Це пика демона в моїй голові!
Чому ти такий злий до нас? Ану поясни!
Як мені говорити з вами, коли ви отакі?
Відповідай за своє зло, наволоч!
Ні, тобто буквально, як мені розмовляти з вами? Ви, народ, навіть і дивитесь не в тому напрямку.
Ви чуєте голоси?
Я не чую геть нічого.
Тоді звідки ти знаєш, що я сказав?
Що?
Он де демон?
Знищимо його! Тримайся за мною. Добре, годі! Я сказав годі! Я ваш лідер, я наказую вам припинити!
О, мені подобається, до чого це йде. Ти в порядку?
Присвячується пам'яті Тобіаса.
Агов? Народ? Тут стає трохи гаряче. Я так зголоднів.
Шкода цього песика. Господи. Дякую за увагу. Дуже приємно, що ви додивилися до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мене, і клацайте на дзвіночок. І якщо є бажання, можете підтримати мою творчість, посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. Або стати спонсором цього каналу. У мене, до речі, вже є два чудових спонсора, яким я дуже-дуже-дуже дякую за це. До зустрічі!